Дитяча поліклініка потребує ремонту. Нагальних проблем у медустанові три – вікна, батареї та підлога на третьому поверсі. Ця зима для медиків була однією з найскладніших, бо батареї старі і без допомоги електричних обігрівачів не нагрівали кабінети навіть до 15 градусів. А тепло, яке вдавалося, як то кажуть, надихати, випаровувалось через шпарини у старих дерев'яних вікнах. Особливо небезпечний балкон на третьому поверсі. Сюди навіть прибиральницю без нагляду не випускають. Віконні рами настільки хиткі, що можуть вивалитись від мінімальних маніпуляцій. Ще одна проблема з підлогою на третьому поверсі. Уся плитка у дірках, а поточні ремонти не допомагають.
Плитка вже стара, вона відпадає, ставити по-новому ми її не можемо. Ми частково її латаємо, цементуємо, робимо покраску. Але оскільки третій поверх – це є самий активний у відвідуванні, але глобальних таких ремонтів підлоги ми не можемо зробити.
З чотирьох стільців для очікування хитаються три. Із цими дрібними проблемами керівництво медустанови пообіцяло впоратися до кінця тижня. А про необхідність капітального ремонту нарешті заговорили у міськраді. Зараз починають розробляти проектно-кошторисну документацію. Але цьогоріч це гарантує лише поточний ремонт у вбиральнях. А заміна вікон та системи опалення швидше за все знову відкладається.
Проектно-кошторисна документація на все розробляється: і на реконструкцію мансарди, і на термомодернізацію, і на поточні ремонти санвузлів. Що стосується заміни вікон, то гарантувати не можна, що це буде зроблено в цьому році. Але якщо будуть прийняті відповідні рішення і коштів буде достатньо, то це буде зроблено в цьому році.